Великдень у революційний рік, окрім смачної їжі та різнобарвних писанок, для прикарпатців День Христового Воскресіння 2014-го став особливим. Через нестабільну ситуацію в Україні івано-франківці зізнаються, у родинне свято, як ніколи раніше, часто думали про майбутнє держави.
Я зрозуміла, що люди повинні бути добрі, що люди повинні бути інші, що світ повинен бути інший. І сьогодні саме більше, що я переживаю, аби наша Україна була єдина, була в мирі, щоб і схід, і захід був разом, щоб ми добилися того, бо я направду, я переважно є в Польщі. Я там працюю, але я хочу, і я сьогодні от приїхала з Польщі, і я бачу, як весь світ підтримує нашу Україну.
Дуже тяжко ми пережили зиму, чекали ми Великодня, чекали тої Женевської договоренності, думали, що буде щось, але бачимо, що воно нічого не зрушило, нічого не дало. Але надіємося на Бога, що Україна виживе і все буде добре.
А ще, кажуть, у церквах неодмінно молилися за героїв Небесної Сотні.
Не дуже так весело, як би хотілося, бо нестабільна ситуація в країні не призводить до того, щоб святкувати так, як потрібно. Але все ж таки святкувалося трошки скромніше, як повинно бути. І переважно всі пішли до церкви. Після церкви це ж у церкві пам'ятали про те, що про сотню, яка загинула героїчно для нас.
Великдень на Прикарпатті святкували і гості зі Сходу. Цьогорічне Христове Воскресіння, зізнаються, було особливим, хоча переймалися, як його святкують там.
По зрівнянню з тим, де я живу в Донецьку. Розумієте, дуже, дуже прекрасне це свято і дуже тут я провів дуже файно час. Розумієте, по зрівнянню з тим, де нестабільна ситуація, де люди кавказької національності захопили обласну адміністрацію, там тривожно в тім місці, а тут як будто душа віддихає.
Після Дня Христового Воскресіння, як того чекали, Україна, на превеликий жаль, ще не воскресла.
Впевненості якоїсь такої немає, є надія і, власне, не знаю. Тобто будемо надіятися, що все буде добре, але якось на Сході таке враження тут, що там просто все здають.
Наталя Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».